Зараз ми чуємо дуже багато скепсису. Ну що там ваш Трамп, та що він там зробить, та що ви там зачаровуєтеся, та потім буде боляче розчаровуватися. А в Україні таки взагалі кажуть, а що ваш Трамп зробить для України? От як ця вся його політика, все, що він там робить, забороняє Л Г Б Т, там, трансгендерів, перешивати собі геніталії, дітям перешивати геніталії забороняє тепер. Тепер не можна це буде робити, не можна буде політику державну і фінансування використовувати на те, щоб людину просто перетворювати незвісно в що. І от кажуть, а як це допоможе Україні? По-перше, уявіть собі ситуацію, що ще рік тому, два роки тому, три, чотири, п'ять років тому, півроку тому просто не можна було собі уявити, щоби отак можна було взяти і сказати, а я проти Л Г Б Т. І не бути за це затаврованим або забаненим. А то і взагалі в деяких країнах, ми знаємо, Європейського Союзу і в тій же С Ш А навіть можна було отримати кримінальну відповідальність. Просто за думки, просто за висловлювання речей, які дружать із здоровим глуздом. От якщо ти кажеш, я проти кліматичної повістки, якщо ти раніше це казав, то ти вже будеш затаврованим там печерним дикуном. Хоча, ну це ж очевидно, що це кліматична шизофренія. Ну ви подивіться, що наробили навіть у нас в Україні, де це ще не дуже так сильно впроваджено. Ну подивіться, вже роками наші українські селяни, люди, які живуть в селі, не можуть на своїх присадибних ділянках, на своїх городах, які вони обробляють, де вони щось вирощують, вони просто не можуть спалити траву, суху траву, тому що це карається законом. А чому це карається законом? А тому що кліматичні зобов'язання, тому що ми прийняли цю повістку, тому що ми прийняли цю Паризьку кліматичну угоду, і тепер ми виконуємо ці всі рішення. І тепер вважається, що спалити траву в себе на городі – це отруєння атмосфери, забруднення карбоном, там, вуглецем і так далі. Зараз в країнах Європейського Союзу неможливо купити дрова. От у вас, наприклад, якщо є камін, або ви просто хочете от шашлики на нормальному вогні посмажити, просто посидіти біля вогню, ви не зможете купити дрова, тому що вони коштують величезні гроші. І плюс їх ніде не знайти, тому що кліматична повістка. Якщо ви хочете мати корову, то потрібно заплатити додаткові податки, тому що вони, ці корови, пробачте, пукають і отруюють атмосферу. Ну це ж шизофренія. Але за це нас, коли ми це критикували, нас називали печерними дикунами.
А що про нас казали, якщо ми піддавали сумніву оцю от мультирасову політику, оцю от ідею плавильного котла, де потрібно всіх чорних, білих, червоних, жовтих перемішати між собою і от вивести новий вид людини, гомо советикус. Нічого не нагадує, пам'ятаєте? Ну за це ж таврували, за це в тюрми садять, за це люди реально відбувають покарання в Європі. Вже десятками років відбувається просто терор за те, що ти не хочеш іти проти природи, за те, що ти підтримуєш свою подобу, створену Богом, і не хочеш перетворитися в когось інакшого. Хочеш залишитися таким, яким тебе створив Бог, яким наші предки, наш рід тисячоліттями зберігав оцю нашу кровну ідентичність. От ви не замислювалися про те, чому ми такими є. Адже втратити свою ідентичність дуже просто. А наші предки тисячоліттями це зберігали. Для нас, для того, щоб ми залишились такими. А зараз от нам протягом п'ятдесяти років кажуть, що ні, так не можна. Треба всіх перемішати. Ну що це як не терор? Ну за все це нас таврували. Нас блокували в соціальних мережах, нас ставили в сліпий бан, нас намагалися викреслити із суспільного життя своїх країн. Це відбувається по всьому світу. А згадайте, що нам казали під час так званої пандемії, під час карантину, під час вакцинації цієї тотальної, як нам забороняли вийти на вулицю, як нам не дозволяли переміщуватися, їздити в громадському транспорті, якщо в тебе немає укольчика, якщо ти по-іншому бачиш цю проблему, якщо ти не хочеш здохнути від їхніх вакцин і від їхньої геноцидної політики. Що з нами робили? В що нас всіх перетворювали? В який концтабір наш світ взагалі хотіли загнати? І от тепер, друзі, уявіть собі ситуацію. Зараз президентом С Ш А стає людина Дональд Трамп, який бере і каже, що все це скасовується, весь цей тоталітаризм, весь цей концтабір, в який нас заганяли, скасовується, тому що це сказав президент С Ш А. А що ж зараз будуть робити всі ці вакцинатори, всі ці соросята, всі ті, хто впроваджували цю політику? Що зараз буде робити наша влада, яка ще півроку тому, восени дві тисячі двадцять четвертого року, продовжувала приймати всі ці закони повісточні, в тому числі про впровадження оцього от кліматичного законодавства в українську систему? Що вони зараз будуть робити? Вони будуть скасовувати це? А чому вони це робили? Вони що, хіба Трамп не є прогнозованою людиною?
Хіба Трамп не казав те саме у дві тисячі шістнадцятому році? Хіба Трамп не намагався все це зробити ще під час своєї першої каденції? Та він же це все робив, ну йому заважали. Проти нього був шалений тиск. І от зараз він повернувся. І повернувся вже зовсім в іншому вигляді. Зараз проти нього бояться відкрито виступити. Зараз всі ці гнобителі, типу там Цукерберга, там власників різних цих соціальних мереж, які його блокували у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. Зараз вони всі прийшли до нього на поклон, вибачаються, дивляться в очі, кажуть, ми тут не винні, це все Байден, там Демократична партія С Ш А і так далі. І Трамп зараз не збирається церемонитися. Він вже за добу прийняв купу важливих рішень цивілізаційного характеру. Та півроку тому ніхто не міг навіть в це повірити. Наша влада все це впроваджувала, приймала в Верховній Раді всі ці закони. І ще у дві тисячі двадцять другому проголосували Стамбульську конвенцію, яка вводить цю всю гендерну політику в наше законодавство. Вони не вірили, що Трамп може перемогти. Вони сподівалися, що їхні господарі, оця соросяча банда там на чолі з Байденом, Демократичною партією С Ш А і так далі, залишиться при владі у світі. А ситуація змінилася. І вони зараз не знають, що робити. Вони, звичайно, теж зараз намагатимуться Трампу в очі дивитися, там, вибачатися, запевняти в своїй підтримці, але не вийде. Не вийде, тому що є ми, люди честі, люди здорового глузду, які це все пережили, як і Трамп. Він же ж це все пережив на собі. Він через це все пройшов, через що пройшли мільйони людей по всьому світу. І в Україні в тому числі. І тому, друзі, це просто чудесно. Те, що сталося, це велика благодать, велика справа. Ну зрозумійте просто-напросто, що ніхто не очікував, що це буде. Ви розумієте, що Трамп нам зробив вже, що він нам вже дав? Він нам дав зброю. Ми ж не зачаровуємося Трампом, тому що він каже те, що ми казали десятками років. Ну, зокрема, я казав, і писав, і казав, і боровся за це. А ніхто не вірив, що політика в світі може змінитися в цьому плані, в плані загальної світової оцієї повісточки, дегенеративної, яку Трамп зараз офіційно визнав дегенеративною. Тобто Трамп дав нам в руки, всім людям здорового глузду, зброю. І тепер з цією зброєю ми самі маємо вибороти для себе краще життя. Ми самі маємо навести лад в своїй країні, в головах своїх співвітчизників і поставити на місце та покарати тих, хто служив оцим сатаністам-глобалістам, які працювали проти всього світу, які боролися з Трампом, але які не змогли його не допустити таки до влади. Тому не слухайте оці от розкази, та що він зробить, та, та ви, ви йому не треба, та він обман, та він такий самий, як всі інші. Да не важливо, який він. Важливо, які ви. Тому що те, що він каже, це думки людей здорового глузду, а значить, люди здорового глузду тепер не будуть затавровані, тепер не будуть ховатися, а будуть відстоювати свої права і будуть наводити лад в своїх країнах. От в чому унікальність моменту. Усвідомте це. Такі речі стаються раз в сто років. І зараз той момент. Він настав. Час діяти.